Зараз на тебе скаргу накатає. Згада інших проєктів. Івко, поздоровайся з Максимом. Ні, неблагодарний. Івасюк, поздоровайся з Максимом. Сильних. Макс, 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 поздоровайся з Івком, скажи Івко лох. Скажи Івко лох. Та не ти лох.
Успокойся. Так мы сейчас папе будем писать.
Малий. Це я, Івко і Івасюк. Женя, ти хоч мікро вирубай в таких моментах. А то Івасюк там як пробка від шампанського вилетить. Вирви його. Бо коли Макс тобі щось то пояснює, я не можу. Телефон зламався, да, Івасюк? Тоді дрова поїдеш рубати. І Івки, ти зі мною їдеш. Не кашляй. Я хворий, якщо що, тому можеш мені здоров'я побажати.
Ну ти ж не ЗСУшник.
Мене вилетіло з цього відеочату кончено. Мене вилетіло із цього відеочату кончу.
Глеб, ну я три раза, я не знаю, триста раз сказала, оденься, пожалуйста.
Ну я с другими людьми разговариваю, мама.
Так, давайте я передам, угомоніться. У мене вже
Івко, за руль сідай. Івки, за руль сів швидко, я тобі сказав. Їдем. Я тобі що кажу, Ів? Івко, сів за руль, я тобі по сто раз повторювати не буду.
Нет, надо
Івки, за руля сів, я тобі кажу. Капець, то якийсь, який ти крінжовий. Макс, скажи, що Івко лох. Будь ласка. Я хочу. Івко зараз. А ти скажеш? Це вже не. Якого Івасюк з вами їде? Ну нічого страшного, на машині поїде. Івки, пішли. Бери гірлянди і шарики. А я шампанського візьму. Івки, зі мною пішов, я тобі сказав. Слеш до шампанське, шампанське. <clears throat> Новорічний настрій. Теж важно. Хто по мені стрільнув? Івко, ти зовсім страх потеряв? М, За случайно б'ють отчаянно. <laughs> Івко, зараз якщо ржати будеш, по шапці. Івко чув? Він там сумує, мабуть. В углі. Ти чув, що тобі зараз кабіну знесуть? Да, ти радий? А я тобі. Ні-ні-ні. Мене, мені вже Макс е, это, зносить, тому не вийдеш.
Все, бери іграшки на... і гірлянду візьми, і пішли на касу. Так, потім, народ, народ, потім буде захід хованки, приз п'ятсот ка. Кому треба гроші, ідіть, реально. В сенсі. Не поняв. Що за... Що, опять я, опять з- з- Заряна буде колядувати? Так под- почекай, що ти кажеш, яка новорічна... Е... ш- Не поняв вообще. І що ти, дід? Поклав на касу. Слеш до шампанське на касі. Да-да-да. Як хочете. Центральну стирте. Івки, пішки. Івки, пішки. Аня тащить. Я їй квіти дарував. Я їй квіти дарував. Боже, я Аня така скучна, їй богу, я їй квіти подарував, а воно каже, це нон-РП. Та то капець, то не Аня, а то фу, он Євко каже. Євко, на гелік сів, поїхали по, до людей. Куди ви поїхали, щоб ми розуміли? Да за ру... Я до вас зараз підійду.
Так, західа хованок не буде, Женя йде горлопанить. Ну ти скучний. Що там цікавого буде? Якийсь Степан Гіга, народний оркестр, да? Народний оркестр там буде. Ой, кудр. Івки, ти їх знаєш? Я знаю Волканова, це то, що я на Жигулі, а він на Мерседесі, а Тарабарова спи котику милий. То таке. <laughs> Вулканова гріх не знати. Вулканов, здрасте. Вулканов — це легендарний лідер З С У. А Женя нас взагалі співати любить. Я про нього можу. Коротше, ми якось сосиски жарили і колу купили. І коротше, він, <laughs> він коли нахлібався. Він коли нахлібався і всіх сосиски кидав. Да то правда, народ, вірте мені. Ну як ви? Він брат. Халабуду. Івасюк.
Что пес или собака, я не понимаю. Ну, какой-то полтергейст.
Івасюк, він від сміху вмирає Івки. Ні, ми а, саме адекватні. Скажіть, хлопці. А я чим неадекватний? Ні, Івко, ти самий адекватний. <coughs> Я мабуть.
Ми в цьому році будемо сміятися як коні, а не як, а не пахати як коні. Да. До кудра, до кудра треба так звертатися, він сам такий. Тому до кудра можна негативне.
Глеб, иди сюда.
Іду.
Глеб.
Іду.
Глеб!
Іду.
Так, принеси планшет сюда.
Что это такое?
Я встал уже.
Что такое?
Слушай, куда у тебя звать?
Планшет принеси сюда.
Так я сказал, что сейчас иду.
Хватит сидеть в планшете, принеси сюда.
А что делать?
Завтра закрываем, но я себе не верю.
Ну, мама, ну видишь, я без водки люблю. Ну
Планшет.
чего? Что мне делать?
Хватит сидеть в планшете. Что хочешь? Смотри новости, телевизор, мультики, фильмы, что угодно.
Глеб, а ты свой рюкзак вытрусил, когда ты туда вещи пихал себе? Я ну, не может быть у тебя чистый. У Егора кошки были, а у тебя чистый, да?
Короче, цей злий став. Кудр. Він сказав, як хочете мого уходу, так і буде. Жаль пацана. А куди Женя лівнув, хто знає. І куди Івки дівся Івасюк? Я, короче, на Т Т приїхав. Все, будемо тут чекати всіх. Куди Женя дівся, хто знає. Так а на що таке сказати? Так посміятися, Івасюк, іду.
Глеб, иди сюда.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, ну что? Это мне хватит?
Слушай, куда?
Я тебе предоставлю.
Ой, я сделал вот это
Так, мы с собой. Ты что, не открываешь? Глеб, выброси ее. На, будешь потом ему на ночь это берем с собой. Самолет. Значит, это я оставляю.
А что самолет берем? На сколько?
Мы берем самолет, да, капли эти, капли, а, капли вот эти.
Турбин? А где мы все будем заливать, да?
Уши мы берем
Помогатор. Короче, все, народ.
Не, подойди, пожалуйста.
Да. Так мы завтра дома целый день?
Дома.
Что, что мы делать будем?
Слушай, не начинай.
Прости, обычно такие дни очень скучные.
Перебирать будем чемодан. Иди сюда.
Не особо не все.
Будем перебирать, значит.
О, Ж- Женя, ти вернувся. Хто мене стріляв? Івасюк, ти з дуба рухнув? Івасюк, а в мене все- весь цей час з прапором ішов. Хана тобі. Да, я писав, як Івасюк мене ДМ, поки я відійшов. Що хана тобі? Доганку тобі буде, да, ми на базі вас очікуємо.